Привіт! Сьогодні 2 квітня, а значить, день поширення інформації про аутизм. Аутизм – це не хвороба, це стан, при якому мозок дитини функціонує інакше. Аутизм – це не про невиховану дитину. Аутизм – це не про поганих батьків. Аутизм – це не про рівень інтелекту. Аутизм – це про інший спосіб взаємодії з світом, закладений на рівні нервової системи. І так, соціальна взаємодія – це складно, але це про підтримку, а не про осуд. Світ дитини з аутизмом може бути гучним, яскравим, незрозумілим, непередбачуваним, і цей світ унікальний. Зрозуміти його важко, а іноді неможливо. Але ми можемо спробувати це зробити. Адже діти з аутизмом – це в першу чергу діти, яким потрібна любов, підтримка, повага та позитивні емоції. Ці діти вміють радіти так щиро, сміятися так по-справжньому, проявляти любов по-своєму. Вони вчать нас цінувати, любити, приймати, радіти. Діти з аутизмом з дитинства багато працюють, бо всі звичні для нас навички та вміння не даються просто так. Діти вчаться розуміти нас, таких інших, незрозумілих для них. І це нелегко. Тому так хочеться, щоб і суспільство розуміло наших дітей та мало толерантне ставлення. Так, вони інші, але вони щирі. Пошир інформацію про аутизм 2 квітня.